Розглянемо задачу, як можна вивести формулу речовини, якщо відомі масові частки. Ось у нас тут задача навпаки. У нас даються масові частки елементів, а нам треба знайти формулу. Запишемо дану. Задача – вивести формулу речовини, що складається із сімдесяти п'яти відсотків карбону, якщо відсотки – це масова частка. Масова частка карбону у нас дається сімдесят п'ять відсотків і масова частка гідрогену двадцять п'ять відсотків. Виводимо лінію, більше нас нічого не дається. І нам треба знайти формулу. Формула невідома. Але ж приблизну формулу ми знаємо, що наша речовина, вся речовина, це сто відсотків. Ось якраз і виходить, що наша речовина е, складається із карбону і гідрогену. Ми тільки не знаємо, скільки атомів карбону, тому я поставила Х, і ми не знаємо, скільки атомів гідрогену, тому я поставила Y. І тепер у нас такий буде запис, його треба просто запам'ятати, щоб Х відноситься до Y, оці поділити так, ми говоримо усно відноситься. Як? Починаємо з карбона. Масова частка карбону треба поділити на відносну атомну масу карбону. Далі масова частка гідрогену треба поділити на відносну атомну масу гідрогену. І ми пишемо далі, що Х відноситься до Y як? Масова частка карбону у нас дається сімдесят п'ять відсотків. Можна тут уже відсотки не писати, а просто число, бо це такий вираз. І відносна атомна маса карбону за періодичною системою дванадцять. Ну, тобто підставляємо ці числа, всі, що нам відомі. Далі масова частка гідрогену нам дається, що двадцять п'ять, а відносна атомна маса гідрогену за періодичною системою один. Далі ми пишемо Х відноситься до Y як. І нам треба поділити ці числа сімдесят п'ять поділити на дванадцять.
Виходить шість цілих двадцять п'ять сотих. Іноді виходить, ну, от якесь таке довге число, то ви залишайте хоча б дві цифри після коми, тобто до сотих хоча б заокруглюйте, побільше залишайте цифри. І тут двадцять п'ять поділити на один буде двадцять п'ять. Але в нас числа не дуже такі гарні вийшли. А нам, ну, не може бути шість цілих двадцять п'ять сотих атомів. Може бути шість атомів, може бути сім. А ось тут нам треба привести просто ці числа в нормальний стан. Тому запишемо таке правило. На цьому етапі ми обираємо, обираємо найменше число і ділимо на нього всі числа. І ділимо на нього всі числа. Ну, тут два числа, менше із них це оце число. І ми пишемо х відноситься до y як? Це число найменше, ми ділимо шість двадцять п'ять, ділимо саме на себе. І теж треба ділити. шість двадцять п'ять поділити на шість двадцять п'ять – це буде один. Далі, наступне число двадцять п'ять треба теж поділити на найменше число. двадцять п'ять поділити на шість цілих двадцять п'ять сотих – це буде чотири. У нас вийшли дуже хороші числа. Х – це один, y – це чотири. Тобто ми підставляємо цю формулу замість х тепер одиничку, замість y чотири. Але одиничку зазвичай не пишуть у формулі, тому формула виходить це аш чотири. Така речовина існує, це метан або природний газ.